Чарівна історія про День єднання українців. В країні, де поля золотіли пшеницею, а ріки синіли під ясним небом, жила маленька дівчинка Оленка. Вона жила у звичайному селі, у її серці завжди панувала велика мрія побачити, як усі люди її рідної України об'єднуються, як одна велика родина. Якось увечері Оленка вийшла на ганок і побачила, на небі з'явилась яскрава зірка. Вона загадала бажання: «Хочу, щоб усі українці стали друзями і ніколи не сварилися». І раптом стало щось дивовижне. Зірка засяяла ще яскравіше, і до Оленки прилетіла чарівна фея єдності. «Твоє бажання дуже особливе, Оленко», – сказала фея. «Я можу допомогти тобі побачити, як здійсниться твоя мрія. Але для цього потрібно зробити одну добру справу. Ти готова?» Оленка була здивована, але з радістю погодилась. А яку справу потрібно зробити? Фея усміхнулася, змахнула чарівною паличкою і сказала: «Ти можеш стати посланцем добра і об'єднати людей у своєму селі. Коли всі об'єднаються в одну велику родину, подолають будь-які перешкоди». Оленка відразу побігла до друзів і сусідів. Вона розповідала їм про чарівну фею єдності і про те, як важливо бути разом. Всі люди в селі зацікавились і почали готуватися до свята. Вони прикрасили свої домівки синьо-жовтими стрічками, спекли духм'яні пироги і понесли пригощати своїми смаколиками інших. Мешканці села зібрались на великій площі. Вони трималися за руки, співали пісні про Україну і запускали в небо жовті та сині кульки, які, піднімаючись вгору, поєднувались в одне велике серце. У ту мить на небі знову засяяла чарівна зірка, і люди відчули, як у їхніх серцях стало тепло й радісно. Мрія Оленки здійснилася завдяки допомоги феї єдності та її наполегливості.
І з того часу кожного року, 16 лютого, всі люди України з радістю святкують День єднання. Вони пам'ятають, що дружба, підтримка та єдність роблять їхню країну особливою, і разом вони можуть подолати будь-які труднощі.